Вітаємо вас, пане Руслане.
Вечір добрий.
Вітаю вас.
Ну, напевно, навряд чи йтиметься про покарання за підпал опалого листя у прифронтовій зоні. Там і так доволі сильно палає. Але давайте ми зараз поговоримо про наслідки конференції в Лугано. Та мені здається, що трошечки вже призабули, але це стосується безпосередньо відновлення України і, зокрема, тих маленьких ініціатив, які наближають нас до і перемоги, і відновлення в тому числі. Так от, під час презентації плану відновлення України в Лугано Міндовкілля запросило на власні проєкти 25,5 мільярдів євро. Чи саме в таку суму Міндовкілля оцінює збитки, завдані українському довкіллю і природним ресурсам війною, і які шанси отримати такі кошти від міжнародних партнерів?
Ну, я би казав не про наслідки конференції в Лугано, я би казав про результати.
Так.
І дійсно ми презентували план відновлення нашої країни, над яким працювало дуже велика кількість фахівців, людей, які мають відповідний досвід багаторічний. Це були і науковці, і громадські організації, і просто ті небайдужі екологи, які долучалися до роботи робочої групи. В результаті більше 30 засідань робочої групи було напрацьовано відповідний перелік різних заходів, які дійсно, на думку експертів і на нашу думку, будуть позитивно впливати на відновлення нашого довкілля у післявоєнний період. Щодо суми в 25,5 мільярдів євро, це сума, яка необхідна на реалізацію дуже багатьох ініціатив, починаючи з розбудови сучасної європейської інфраструктури для управління відходами, це і відповідні заводи, це і відповідні станції сортування, тобто все те, що потрібно для якісного управління відходами. І завершуючи заходами із розбудови національних природних парків, розбудови сучасної туристичної інфраструктури для того, щоб дати людям можливість все-таки доторкнутися до тих прекрасних територій, які завжди були на Україні, але не кожен міг до них доторкнутися і навіть не знав про те, що ми маємо такі величезні і такі чарівні багатства, багатства природні, які є нашим національним скарбом в першу чергу. Збитки щодо довкілля, які ми фіксуємо кожен день, вони вже перевищують сьогодні 204 мільярди гривень, і це велика сума, яка розрахована в результаті попереднього обрахування більше 2000 випадків знищення живої природи. І в цьому ж числі є майже 300 випадків екоциду, які зафіксовані правоохоронними органами спільно з Державною екологічною інспекцією. Тобто 25 мільярдів євро і 204 мільярди – це абсолютно різні цифри, але ми розуміємо, що частина тієї суми, яка обрахована в майбутньому плані відновлення післявоєнної України, вона скомпенсує і відновить наше довкілля у тих знищених речах, які зафіксовані під час фіксації збитків.
Пане Руслане, от, власне, я і хотіла, щоб ви розказали детальніше, як працює ця система фіксації збитків і злочинів. Чи є серед інструментів вашого міністерства щось подібне до застосунку «Дія», де є можливість надсилати фото, відеоматеріали для швидкого реагування влади і майбутніх судових процесів проти держави-агресора?
Дуже дякую за запитання. Конструкція працює наступним способом. Державна екологічна інспекція – це єдиний орган сьогодні в країні, який має право офіційно фіксувати злочини та, відповідно, обраховувати збитки. Але ми створили застосунок «ЕкоЗагроза», який фактично дозволяє кожному українцю долучитися до батальйону захисників довкілля, зафіксувати будь-який злочин проти довкілля і навіть просто якесь незаконне сміттєзвалище, яке є на тих територіях, де безпосередньо не ведуться бойові дії, направити інформацію до Міністерства захисту довкілля і, відповідно, вже наші фахівці, обробляючи ці заявки, вже або віддають їх на опрацювання Державній екологічній інспекції, або, якщо це стосується не тільки нашого міністерства, то відправляють до відповідного відомства для опрацювання. Застосунок автоматично попередньо розраховує збитки в залежності від того, яка площа вказана, які наслідки вказані, в якій сфері ці збитки завдаються на думку заявника. Але потім відбувається верифікація, і після того, як ця заявка верифікована, вже вона стає окремим кейсом в роботі Державної екологічної інспекції і кладеться в загальний кошик всіх тих збитків, які сьогодні завдає держава-агресор Україні, у тому числі економіці і так далі. І хочу нагадати, що є відповідна постанова Кабінету міністрів України, згідно з якою кожне міністерство, яке має функцію контролю, тобто є відповідна інспекція, підпорядкована міністерству, ми згідно наших політик розробляємо відповідні методики, формуємо всі ці кейси по збиткам і, відповідно, повинні направляти це в подальшому до Міністерства реінтеграції, щоб вони спільно з Міністерством юстиції вже готували відповідні позови до міжнародних судів.
Наостанок, пане Руслане, Greenpeace днями заявили, що окупація Чорнобильської зони росіянами є злочином проти довкілля. Чи може мати така заява найбільшої природоохоронної організації, нагадаю, якісь наслідки, якщо росіяни навіть не дослухаються до застережень МАГАТЕ?
В першу чергу хочу сказати, що ми вдячні абсолютно всім організаціям, які виявляють інтерес та переймаються подіями в Україні і дійсно прагнуть допомогти в процесі притягнення Росії до відповідальності за злочини проти довкілля. Сьогодні весь цивілізований світ підтримує Україну, і ми реально відчуваємо цю підтримку, цю синергію зусиль і розуміємо, що в першу чергу європейські країни і інші країни світу дійсно прагнуть справедливості. Такі заяви від будь-яких організацій – це частина процесу світового тиску на країну-агресора і на країну-терориста. І будь-які політичні речі, вони так чи інакше допомагають нам стати ще на один крок ближче до нашої майбутньої перемоги.
Дякуємо, що звернули на це увагу, пояснили і нагадали так, що будь-яка заява, вона тільки нам на користь і наближає нашу перемогу. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України. Бережемо нашу Україну, бережемо нашу природу.